Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як ми швидко можемо купувати та продавати криптовалюту, якщо у нас є гривні на карті. Ми сьогодні поговоримо про біржу Whitebit. Біржа заснована українцем, і ця біржа дуже добре підходить якраз для українців. Це доволі таки популярна біржа, вона займає 48 місце в рейтингу серед всіх криптовалютних бірж. Хтось може сказати, що от 48 місце. Ні, друзі, це доволі таки непогане місце, тому що бірж є більше ніж 250. Об'єм торгів у нас за сутки на цій біржі 651 мільйон доларів. І тут є у нас 186 торгових пар, точніше монеток. Тому я рахую, що це доволі таки хороша біржа для нас. Так. Що нам потрібно? Для початку нам потрібно буде пройти реєстрацію на цій біржі та верифікацію. Реєстрацію ви можете пройти по посиланню в опису під цим відео, тим самим ви підтримуєте розвиток мого YouTube каналу. Далі нам треба буде тут зробити верифікацію. Верифікацію можна пройти дуже швидко, якщо у вас є додаток Дія. Тут все покроково описано, що і як потрібно зробити. І це займає буквально там 2-3 хвилинки. Я думаю, друзі, ви всі з цим розберетеся. Якщо щось не зрозумієте, можете завжди написати до мене в телеграмі, і я вам допоможу. Так, далі. Що нам треба зробити? Це, звичайно, нам потрібно сюди поповнити наш рахунок. Ми можемо поповнити рахунок як в криптовалюті з іншої біржі, так і в гривні, що якраз для нас і потрібно, тому що зараз у нас заблоковані міжнародні переводи, і ми не можемо на інших криптовалютних біржах напряму поповняти рахунок в гривні, а тут ми можемо, тому що тут ми поповнюємо в гривнях і отримуємо гривні. В інших криптовалютних біржах ми, коли поповнюємо гривні, то ми отримуємо зразу криптовалюту там або долар і т.д. Тобто немає такої можливості. І давайте якраз поповнимо рахунок в гривнях, і я покажу вам, що як це все проходить швидко. Ми нажимаємо тут «Поповнити», і у нас є зразу гривня. Друзі, зверніть увагу, що нажимаєте «Поповнити гривню», тому що тут є, то теж поповнити, ось поповнити, тоді вам потрібно буде ось тут шукати гривня. От, вибираємо знову гривня, і ми бачимо, що якщо у нас є карта Монобанку, то нам навіть не потрібно платити ніякої комісії. Давайте поповнимо рахунок, наприклад, на 500 гривень. Нажимаємо запит, після чого нам потрібно буде вписати дані нашої карти. Нажимаємо Request, нам потрібно трошки зачекати, і зараз нам прийде в наш Монобанк повідомлення про те, що нам потрібно підтвердити наш платіж. Ми нажимаємо «Оплатити», і буквально протягом декількох секунд гроші нам вже зараховуються на наш баланс. Далі ми це вікно можемо закрити, бачимо, що нам кошти зарахувались на баланс, і для того, щоб нам купувати чи продавати криптовалюту, нам потрібно з основного балансу кошти перевести на торговий. Тут ми бачимо, що це загальний, це показуються всі наші баланси. Насправді кошти знаходяться у нас зараз на основному. І нам гривню потрібно переказати на торговий баланс. Ми бачимо, що основний, торговий, кількість, ми беремо всі гривні, тобто 500 гривень, і підтверджуємо цю транзакцію. Далі, для того, щоб нам купувати криптовалюту, ми можемо перейти ось тут торговий і там, де гривні, нажати торгівля. Або простіше, ось тут, де торгівля, нажати спотова торгівля. І ми бачимо, що у нас з'являється спотова пара bitcoin USDT. У вас може бути інша спотова пара, тому що там може відкритися остання. І тут ми бачимо, друзі, збоку, що у нас є велика кількість торгових пар, і всі вони в даний момент до гривні. Тобто ми можемо за гривню купити криптовалютний долар і потім за нього все купувати. Що я вам, друзі, в принципі, і раджу, тому що буде легше орієнтуватися, і долар, він завжди залишається доларом, а гривня, вона дуже волатильна. І сьогодні ми бачимо, що гривня у нас є 40, ну 1 долар, точніше, є 40 гривень 65 копійок, а завтра може бути вже 42, там, наприклад, і так далі. І ви, по суті, будете втрачати свої кошти. Тому я раджу вам зразу за гривні купити долар, а потім купувати іншу криптовалюту. Ну, якщо ви хочете купити, наприклад, bitcoin за гривню, то зразу ви теж можете купити bitcoin за гривню і все, і зберігати вже на біржі bitcoin. Неважливо, що ви хочете купити, головне просто не зберігайте гривню саму на біржу, тому що, ну, ви бачите, що зараз твориться, і інфляція, тобто гривня вона дешевша. Тому я раджу взяти USDT, поміняти на гривню. Якщо у вас тут нема цих пар, ви можете тут вибрати от стейблкоїни, тут є USDT, TUSD, USDC, DAI і так далі. Ми вибираємо тут USDT, тут вибираємо Fiat гривня і бачимо, що ми можемо якраз вибрати ось це USDT. Також ось тут ми можемо прописати велику кількість криптовалют, яка вам потрібна. Тобто все дуже зручно. Далі, якщо ми хочемо купити прямо зараз USDT по цьому ринку, який є, ми вибираємо ось тут маркет, тут є ліміт, маркет, стоп-ліміт, стоп-маркет і так далі. Ми вибираємо маркет, вибираємо 100% і купуємо наш USDT. Так, нажимаємо купівля і підтверджуємо. Все, ваш ордер додано в чергу, і я думаю, що все вже купилось. Давайте ми виберемо, де продати, і бачимо, що Ось у нас вже є 12,84. Тут є різні типи ордерів, але про типи ордерів я розповім вам вже в іншому відео, тому що не хочу затягувати цю тему. Тепер ми бачимо, що у нас на балансі є USDT, і зараз ми можемо вибрати ось тут Stable USDT, і у нас з'являться всі криптовалюти, які торгуються до USDT. І ми можемо вже купувати за USDT те, що нам потрібно. Ось є bitcoin, DOT, ну і так далі. І так само ми можемо купувати як і по маркету. По маркету це значить те, що ми купуємо по тій ціні, яка є, або по ліміту, це ми просто самі будемо вписувати ціну. Ну, це я вже розповім вам в наступному відео. Друзі, якщо вам це відео було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйте на мій YouTube канал і також переходьте в мій телеграм-канал, тому що тут я ділюсь інформацією, куди я інвестую, які я монетки купляю. І також я дуже часто тут розповідаю про шахраїв, для того, щоб ви не попадалися на них і не втрачали свої кошти. Друзі, всім дякую за увагу і до наступних відео.